В різному стані знаходиться покрівля, є різні латки. Як ми бачимо, досить серйозно зруйновані. І також ті самі примикання ми бачимо біля парапетів, які також треба відпрацювати, загідроізолювати, позакривати. Також за допомогою гідрошоку ми ремонтуємо такого плану пошкодження на покрівлі. Як ми бачимо, є і рослини, є і тріщини з палець. Тобто, ну і таких тріщин досить багато. Зважимо компоненти гідрошока, попередньо виколачуємо. Ідуть компоненти в пропорції 1 до 2,5 кг. 1 кг рідкого компоненту А до 2,5 сухого. Як ми бачимо, дуже багато таких місць, яких треба відремонтувати. Сам жолоб треба відремонтувати і підготувати до нанесення, тому як по весні льоди з снігом сходять і самі розумієте, що цьому місцю треба максимум уваги приділити. Наносимо ґрунт по всій площі. Отак нам допомагає в цьому апарат від наших партнерів профінструмент. Він легенько справляється з цією задачею тягнути таку густу мастіку. Ось закрили питання по нанесенню мастичного покриття на ці дві ділянки повністю. І також вирішене питання по всій цій частині поверхні покрівлі локально. Як я і казав раніше, всі примикання оброблені між листами рубероїду, між рубероїдом та парапетами і всі примикання з воздуховодами.